Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається Schizophrenic Rooms, що перекладається як шизофренічні кімнати. Не знаю, назва трошки дивненька, але давайте будемо дивитись, що, що тут таке взагалі буде відбуватись. Тут на фоні намальований якийсь коридор, ось о, якась дірочка, це може каналізація якась, світло зверху пробивається. Ніфіга не поняв, як чесно, але треба якось розбиратись потрошку. Щось дуже тихо, вам так не здається? Е, Якийсь час тому е, мені діагностували шизофренію. Чекайте, чого я нічого не чую? Не поняв. О! Годинник чую! Ха, ура! Е, а, я ти прочитав! Тю! Капець. Я на навушниках накрутив гучність. Е, сподіваюсь, що я зможу вийти сьогодні. У нього якісь проблеми з виходженням на вулицю? Чи що? Чекайте, що це було? А, біг. У нас ще й витривалість є. Так, апельсини. Дуже гарна картинка. Кава машина. Добре, ми, в принципі, все зробили. Нам треба валити додому. Чекайте, що тут написано? Що тут написано? Так, діагноз шизофренії позитивний. Неприємно. Оце, як я розумію, <laughs> воно вже починається, так? Ух. Нормально? Як справи? Що ви тут стоїте? Панянко! Тю, повернулася. Що, дурне? Вернись, ти взагалі-то не маєш бути живою. Фух. Чогось? Ху-ху-ху-ху, що за звуки? Чогось, як мені стає страшно, я починаю отак, ух, мурашки по шкірі бігають. Ага, ха. Квіточки, підійдем. А, пахне приблизно як мікрофон у шкарпеці. Напевно, нам треба повертатись назад. Бо... Бо там нікуди йти, я думаю, зараз щось страшне буде. Ця штука втекла. Угу, так я вам скажу, страшно. До речі, до речі, до речі, дуже страшно. А! Сиди! Не випустю! Що ти думав? Вийдеш до кінця робочого дня? Ні, сиди. Тебе ніхто не випустить. Я в тому числі. Фух, страшні коридори, не хотів би я тут працювати, аж палець зачухався. Такого в мене ще не було ніколи. О!
Ого! Що, кончене? Нормально все з головою? Підійти бо так? Чу-чу-чу-чу. Двоєчку дать. Хе-хе. А то що щось? Манекени дуже... То його борзі пішли. Хто їм взагалі дозволив рухатись? Чекайте. Чекайте, чекайте. Ця фігня перейшла сюди, дивіться. Так? Ні, нема. Ух. Оце я розумію, хорор. Я навіть не хочу сюди заходити в цю кімнату. Ех, але треба. Як у вас справи? Килим дуже гарний. Мені подобається. Біжим, біжим, біжим. Ніхто там за мною не йде. Фух. Аж холодно. Там якесь світло червоне. Шо? Шо, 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 шо? Шо, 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 шо? Не треба. Ой, більше стало! <laughs> В декілька разів. А. Прибігай! Воно шепче. Що, дурне? Угу. Оце манекени, це, напевно, одна із тих штук, яких я найбільше боюся. Серйозно. Знову цей коридор. Нічого не видно. Нічого не видно. Там он щось, напевно, ліхтарик якийсь. Так. Як же ж я цих манекенів ненавиджу, ви б знали. F, щоб використовувати ліхтарики. Ліхтарик. Манекени — це найстрашніша штука, яка існує в житті. Чекайте, куди нам іти? Сюди? Чи як я зайшов? А так. Я загубився. Підождіть. І сюди. Сюди. Ей, нам сюди. Знову картина з апельсинами, цибулинами, квітами. Мені здається, що цю картину штучний інтелект намалював. Бо вона якось так виглядає. О! Уху-ху-ху-ху-ху! Що ж ви так робите? Моя улюблена передача. Але я спішу. Мені треба йти додому.
Хоч би, хоч би, хоч би. Ой. Яка неприємна хатинка. Дуже, ой, яка неприємна. Батон. У. Ні, хоча батон це хороша річ, я люблю батони, я люблю хліб. Я все люблю їсти, в принципі. А як думаєте, можна щось із цією шафою зробити? Ні? Ні, не можна. Як ж тут неприємно. Нажми shift, щоб бігти, на що ви мені це кажете? Побігли. Стіна. Стіна також бігати навчилась? Хм. Поки за нами ніхто не біжить. В принципі, не дуже сильно страшно. Тут стіна. А! О, що це було? Ого! Я не очікував на це взагалі. Фух. Так, зібрались. У головного героя аж в очах потемніло. І в мене також. <laughs> Манекени. Отак би взять, бех та поскидать їх усі. Підзатильники їм понадавать. Що це там таке світиться? Мені здалося, що ця штука це манекен якийсь, прикиньте. Я взагалі шокований був. На одну секунду. Книги в каміні? Хто таке взагалі робить? А якщо я переплутаю і запалю його? Е, якась панянка? Напевно, англійська? Куди ти ховаєшся? Уф. Мені це не подобається. Взагалі. Щось темно стає, все темніше і темніше. Ці коридори такі неприємні. Знову? Ага. А чого я не можу їх просто подавити усі оці? Чекайте. Не поняв. Квіточки знову. Пахне мікрофоном у шкарпетці. Що воно? О. О. Це якраз той тунель, який ми бачили. Дивно, ми перейшли з офіса у якийсь підземний тунель, катакомби. Це в Одесі ми повзаємо чи що? Вилізь туди. Будь ласка, вилізь. Що так важко підстрибнуть на два метри? Одним... О! Біжи!
А все, стаміна! А воно біжить також. Воно не відступає. Все, воно наздоганяє нас. Він заморився вже. Відчепись! Ти хто такий, дядько? Ти вмер, а куди бігти, я не пойму, він замарюється за секунду. Все, я знову ожив. До речі, стінку заклали. Фух, неприємно. Оце бачите, це наочний приклад, що буде, якщо не займатися спортом. От що ви зробите, якщо за вами така фігня побіжить? А ви не вмієте бігати на мільйон кілометрів без зупинки. А він вміє. Тому то й вся проблема. Біжи! Біжи! Знаєте, в такій ситуації, коли за тобою біжить монстр, можна трошки і, і напружитись навіть. Та біжи, будь ласка, біжи, я не буду дивитись назад. Ні, я подивився назад, на що я це зробив. О! Ха! Яма! Швидше! Біжи, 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 падай! Оце напруження! Де ми? Та воно головою круто, це нормально? Аж з носа потекло. Ти ж не стрибай на мене. Реально. Та! О! Чекайте, що це я наробив? Це дивно. Мій ліхтарик перестав працювати. Хо-хо-хо. Чекайте. М-м. Треба було хоч кімнату роздивитись, може. Перед цим усім. Що там таке? Не пойму. Е... Е... Книжка. Я тепер ніфіга не бачу. Увімкни. О! Нормально. А, чекайте, я поняв, дивіться, тут символи. Що це? Це, напевно, щось з математики. Це... Щось там. Це ще щось. Це ля- лямбда, це я знаю. Хе, типу розумний. Хе. А ну, чекайте. Г. Х. Е, У пере, перевернута і В. Г, Х, У, В. Так буде зрозуміло. Давайте Г. чотири. один. три. чотири, один, три, дев'ять. Ого, таке розумний взагалі. Що ви думали, що я дурний чи що? Я забув! <laughs> Ха, я забув! чотири, один, три, дев'ять. Ага, все. чотири, один, три, дев'ять. О!
А, чую, я неправильно. чотири, один, три. Нормально. Я сюди відійду краще. Щоб якщо що вибіжить з ліфта, а там в ліфті нічого не... Знову ти. Вам на який поверх? Ну, їдете, значить, на той поверх, куди і я. Якщо у вас нема своєї думки, тьфу, на ти під ноги плюну. Це так зневагу показую. Що ми на місці стоїмо? А можна манекену будку знести? Хе-хе. Хе-хе. Хе-хе-хе. Пробач, я пошутив. Я... Виходьте. Дами вперед. Мені здалося, що воно пішло тільки що за мною. Пішло. Ех. А в мене ще ж не працює ліхтарик. Побігли. Я не хочу тут надовго залишатись. І назад не хочу дивитись по сторонам нікуди. Мені здається, ми... О! О! Біжи! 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 <laughs> А що він так ледве плентається? Exit! Exit, на вихід, давай, будь ласка! Та він уже за спиною. Ой, за спиною у тебе. Давай, давай, отак, стрибочками, стрибочками. Вибігай! Він упав! Що ти кашляєш? Йому погано. Монстр, викличе швидку, так нечесно, йому погано. Так, чоловік помер від е, серцевого нападу на роботу. Що, що? Ага, він, коротше, ішов з роботи і на нього напала шизофренія. Угу. Дякую за грання у цю гру. А ви от знаєте, що, не знаю, помітили чи ні, що останнім часом я почав знаходити якісь офігенні хорори. Вони усі страшні, я після кожного оце ще півдня так ходжу, о, о, страшно, страшно. Не, не прям так. Але враження у мене після цих ігор залишаються, якщо чесно, взагалі не слабі. Сподіваюсь, що вам ця гра сподобалася, так само, як і мені. Якщо все-таки так сподобалось, хоч на міліметр, на міліграм, на мілілітр. Не знаю, на що ще мілі може сподобатись ця гра. То ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання буде в описі. Що це я рукою показав тільки що, пістолета, пау-пау. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!